Виникнення та еволюція політичної думки. Мета лекції – розгляд еволюції політичних ідей від стародавніх часів до нової доби, узагальнення висновків про внесок мислителів у розвиток світової суспільно-політичної думки. План. Політичні вчення Стародавнього Сходу та античності. Політичні доктрини середньовіччя та епохи Відродження. Політичні доктрини нової доби. Найвідомішим представником стародавньокитайської думки є Конфуцій. Він розвивав патріархально-патерналістську концепцію держави, відповідно до якої держава виступає як велика сім'я. Влада правителя в державі є такою, як влада батька в сім'ї, а відносини правителів і підданих нагадують сімейні відносини, де молодші залежать від старших. Правитель, імператор, є сином неба, його влада має божественне походження. Конфуцій висував важливу вимогу дотримання в державному управлінні моральних принципів, був противником будь-якого насильства і вважав, що забезпечення суспільного порядку має здійснюватися не шляхом насильства, а через удосконалення самої людини, дотримання доброчесності. Засновник моїзму Модзи розвивав ідею природної рівності всіх людей і обґрунтовував договірну концепцію виникнення держави, в основі якої лежить ідея належності верховної влади народу. Важливе місце у його вченні посідає вимога врахування інтересів простого народу в управлінні державою. Він рішуче виступав за звільнення низів суспільства від гніту, страждань та убозтва. Бідність Модзи вважав джерелом безпорядків у державі. Шан Ян виступив з обґрунтуванням управління, яке спирається на закони й суворі покарання, легізм. Стверджував, що організація державного управління має ґрунтуватися не на традиції і ритуалі, а на основі єдиних, чітко визначених законів, які спираються на суворі покарання. Закони, а не особисті бажання чи свавілля правителів, мусять лежати в основі державного управління.
Концепція державного управління Шан Яна пройнята ворожістю до простих людей, низькою оцінкою їхніх вчинків і переконань, певністю, що лише за допомогою жорстоких законів народ можна тримати в покорі. Цей ідеал законницької держави заперечує законодавче встановлення будь-яких прав підданих і сприймає закон лише як засіб державного управління в інтересах правителів. Політичні ідеї, які були репрезентовані згаданими вище великими мислителями Сходу, є цікавими для нас. Однак через різні історичні причини вони майже не впливали на розвиток європейської цивілізації. Значно більший вплив на сучасну Європу має політична думка мислителів Стародавньої Греції та Риму. Політична думка в Стародавній Греції і Стародавньому Римі розвивалась як форма теоретичного узагальнення інтенсивного політичного життя, характерного для цих суспільств. Функціонування інститутів полісної демократії неможливе без активної участі громадян в політиці, що передбачає вибір оптимальних для цього форм державного устрою, існування механізму вирішення політичних конфліктів, що виникали між громадянами, наявність уявлень про шляхи забезпечення єдності суспільства при наявності очевидних і гострих соціальних відмінностей. Багато ідей, які виникли в той час, не втратили своєї актуальності й дотепер. Платон своє політичне вчення виклав головним чином у трактатах-діалогах «Держава», «Політик» і «Закони». Вчення Платона про державу ґрунтується на його філософських поглядах. Цю ідеальну справедливу державу Платон будує за аналогією з людською душою. Трьом началам людської душі – розумному, вольовому і чуттєвому – в державі аналогічні три схожих начала – дорадче, захисне і ділове. А цим останнім відповідають три суспільних стани – правителів, воїнів і виробників. Справедливість полягає в тому, щоб кожне начало робило лише свою справу відповідно до встановленої ієрархії. Ідеальна держава Платона – це справедливе, засноване на законах правління кращих. Таке правління може бути або царською владою, якщо серед правителів вирізняється хтось один найдостойніший, або аристократією, владою декількох кращих.
Через недосконалість людської натури така держава не може бути вічною і зміниться іншими, гіршими формами правління – тимократією, олігархією, демократією або тиранією. Причому кожна з цих форм є гіршою за попередню. Демократію Платон розцінював як лад приємний і різноманітний, але такий, що не має належного управління. Платон, як і інші давньогрецькі мислителі, заперечував не взагалі демократію як владу народу, а демократію як владу натовпу, охлократію. Кожну з форм державності губить саме те, що вважається в ній найвищим благом. У тимократії це воєнні успіхи, в олігархії – багатство, в демократії – свобода. Саме з демократії виростає її продовження і протилежність – тиранія, встановлення якої означає перетворення надмірної свободи в надмірне рабство. Тиранія – найгірша форма державного правління, за якої панують беззаконня, свавілля і насильство. Політичні погляди Арістотеля викладені головним чином у працях «Політика» та «Афінська політія». Арістотель займався проблемами походження, сутності та форми держави. Він вважав, що держава виникла не в результаті якоїсь угоди між людьми на основі їх волевиявлення, а природно-історичним шляхом, із сім'ї і поселень, як всеохоплююча і найдосконаліша форма спілкування людей. Зумовлюється цей процес тим, що людина за своєю природою є політичною істотою. І завершення цієї її природи знаходить свій вияв саме в політичному спілкуванні, тобто в державі. Форму держави Арістотель характеризував як політичну систему, що визначається верховною владою в державі. Трьома правильними формами держави виступають монархія, аристократія і політія, а трьома неправильними – тиранія, олігархія і демократія. Кожна з цих шести основних форм має свої вади, залежно від комбінації формоутворюючих ознак. Найкращою формою правління за Арістотелем є політія, в якій влада належить більшості і здійснюється на спільне благо. Найгіршою з неправильних форм держави є тиранія, де влада здійснюється деспотичними методами однією особою в особистих інтересах. Арістотель розрізняє крайню демократію, в якій верховна влада належить народу, а не закону, і помірковану, цензовану демократію, засновану на примиренні багатих і бідних і пануванні закону. Першу він різко засуджує, другу підтримує.
Політія втілює в собі кращі сторони олігархії і демократії, об'єднує багатих і бідних, багатство і свободу, але вільна від їх недоліків і крайнощів. За Арістотелем, політія є середньою формою держави, в якій у всьому переважає середній елемент. У звичаях це поміркованість, у майні – середній достаток, у правлінні – середній прошарок. Цей середній прошарок є найціннішим стосовно політики, оскільки він найбільш прихильний до існуючих порядків, і завдяки йому в державі можна пом'якшити суперечність між бідними і багатими, яка є причиною державних переворотів. Марк Тулій Цицерон був знаменитим римським оратором, юристом і державним діячем. Державу Цицерон визначає як справу надбання народу, звідси походить і її назва – республіка. Основну причину походження держави він вбачає у вродженій потребі людей жити разом. Цицерон приділяв значну увагу аналізу різних форм державного правління та їх перетворень. Залежно від числа правлячих, він розрізняв три простих форми правління – царську владу – монархію, владу оптиматів – аристократію і владу народу – демократію. Кожна з цих форм має свої переваги. У царської влади це благовоління до підданих, у влади оптиматів – мудрість, у влади народу – свобода. Але кожній з них властиві і певні недоліки. Так, царська влада і влада оптиматів обмежують свободу народу та усувають його від участі в управлінні державою, а демократія означає зрівнялівку. В епоху середньовіччя політичні проблеми розглядалися як складова проблем теологічних. Саме так пояснював їх великий католицький теолог Августин Аврелій. На його думку, діяльність держави має бути всебічно підпорядкована реалізації волі Божої. Якщо вона від цієї волі відходить, то спотворює своє призначення, смисл якого полягає в реалізації загального блага, яке дається Богом. Джерело зла соціальних і політичних потрясінь філософ бачив в свободі волі людини, яка відходить від Божої волі. Він обґрунтовує принцип безумовного пріоритету церковної влади перед світською, від якої і походять гострі політичні і теоретичні колізії. Сутність влади, яку визначає Бог, благодатна, але конкретні її форми, що реалізуються людиною, можуть бути ганебними і суперечити божественній волі.
Відхід від теологічної інтерпретації політики відбувся в епоху Відродження і був пов'язаний передусім з роботами і поглядами Нікколо Макіавеллі. Нікколо Макіавеллі – найяскравіший представник політичної думки, знаменитий італійський мислитель і політик. Основні праці «Правитель», «Роздуми на першу декаду Тита Лівія», «Історія Флоренції». Його вважають творцем нової науки про політику. Макіавеллі приходив до висновку про тісний зв'язок права з інтересами людей, що стоять при владі. Поняття «стато», тобто держава, зобов'язане своєю появою насамперед Макіавеллі, що вперше застосував його для позначення політичної організації суспільства. Макіавеллі не тільки побачив появу великих національних держав, але і вказав форму розвитку буржуазної державності – абсолютистську і республіканську. Він вважав, що необхідно вибирати найкращу державну форму в залежності від співвідношення сил на політичній арені, взаємодії всіх елементів форми держави від завдань, що стоять перед нею. Те, що добре в один час, може бути непридатним для іншого. Важливі для нас і його інші думки про те, що не треба намагатися встановити демократію в розбещеному суспільстві або, навпаки, монархії у суспільстві волелюбному. Принцип відносності правління – один із принципів політичної теорії Макіавеллі, який говорить: вибір засобів відносної ситуації, оцінка результату відносно засобам, а усе разом мета, засоби і ситуація повинні співвідноситися між собою. Наприклад, численні страти не можна виправдати з погляду вищих принципів, але це необхідно зробити з погляду цілей або конкретної ситуації. Ці ідеї викладені Макіавеллі головним чином у його історичних працях. Принципово іншими є погляди, подані у трактаті «Правитель». Основний зміст цієї праці складають змалювання образу ідеального, на думку Макіавеллі, правителя та рекомендації щодо того, як йому здійснювати і зміцнювати свою владу. Розмежування політики і моралі – другий принцип. Політику не можна судити з моральних позицій. Недоречно осягати і вирішувати політичні проблеми, керуючись моральними міркуваннями. Бо влада, політика вже за своєю природою є позаморальними явищами. Макіавеллі стверджував, що заради досягнення політичних цілей правитель може використовувати будь-які засоби, незважаючи на вимоги моралі, вдаватися до обману, діяти лестощами і грубою силою.
фізично знищувати своїх політичних противників тощо. Правитель має бути схожим на сильного лева, щоб страхати вовків, і на хитрого лиса, щоб не втрапити в пастку. По суті справи, відмежування політики від моралі перетворилось у проповідь Макіавелі аморалізму в політиці. Політика, в розумінні мислителя, це сфера підступності і віроломства. Відтоді аморальна політика за принципом «мета виправдовує засоби» дістала назву макіавелізм. Позиція Макіавелі пояснюється однією з основних аксіом його політичної філософії – думкою про те, що люди за своєю природою є порочними, егоїстичними і злими істотами. Їх турбують не благо держави, а передусім власні матеріальні інтереси. Макіавелі наголошував, що люди можуть змиритися зі втратою свободи, влади, навіть зі смертю батька, але ніколи і нікому не простять втрати власного майна. Політика покликана відповідати порочній природі людей. Правитель має бути переконаним, що знать честолюбна, а народ – чернь, яка захоплюється зовнішніми ефектами та успіхом. Покірність підданих найкраще гарантують примус і страх. Урахування циклічного розвитку форм державного правління – третій принцип політичної теорії Макіавелі – демократія, олігархія, аристократія, монархія. Конкретний політичний ідеал Макіавелі – республіка. На думку мислителя, самозбереження і зміцнення політичної влади будь-якими засобами є домінуючим інтересом державності. В цілому Макіавелі зробив вагомий внесок у розвиток політичної думки, і західна політологія вважає його основоположником науки про політику. Основні ідеї нового часу були пов'язані із розвитком двох теорій – суспільного договору та природного права. Фактично, мислителі цього періоду намагалися дати відповідь на запитання, хто для кого існує – держава для людини чи людина для держави. Особливості розвитку політичних знань нового часу – аналіз проблем прав та свобод людини, закону і держави, демократичного устрою суспільного життя, формування ліберальної політичної ідеології, обґрунтування необхідності розподілу влад, аналіз цінностей і механізму функціонування буржуазної демократії, формування концепції прав людини та громадянина.
Томас Гоббс, автор знаменитого «Левіафану», представник англійської політичної думки. На думку Гоббса, людина не суспільно-політична істота, а егоїстична тварина. Людина людині – вовк. Рівна від природи, вона отримує право на все, яке в умовах суцільного егоїзму, честолюбства перетворюється на право ні на що, на війну всіх проти всіх. Для формування стану «людина людині Бог» виникає штучна інституція – держава, яка відбирає в індивідів природні права, окрім права на фізичне життя. Безмежні права держави зосереджуються в руках абсолютного монарха, а тому поділ влад на гілки неприпустимий, бо знову призведе до громадянської війни. Влада суверена монарха не підлягає контролю, він над законом. За Гоббсом держава – це і є суспільство, а суспільство і є держава, які підносяться над людиною. Тобто, за Гоббсом людина існує для держави, звідси виникла вся школа тоталітарних вчень. Джон Локк – головний фундатор класичного лібералізму. Локк був виразником ліберально-демократичного напряму англійської політичної думки. У праці «Два трактати про державне правління» він першим серед мислителів на рівні в ланцюжку особа-суспільство-держава поставив на перше місце особу, потреби і інтереси людини, на друге – потреби і інтереси суспільства, і лише на третє – потреби і інтереси держави. Цей підхід згодом був покладений в основу політичної доктрини класичного лібералізму. Держава, за Локком, виникла не внаслідок війни всіх проти всіх, а з первісного миру і злагоди серед рівних і вільних людей для забезпечення цих природних, невідчужуваних прав і захисту приватної власності. Люди, передавши державі права, не втрачають їх. Держава оберігає такі права, а найдосконалішою формою держави є не абсолютна, а конституційна монархія. Локк виводить три основних права людини, які в літературі отримали згодом назву невідчуджені: право на життя, право на свободу, право на власність. Шарль Луї Монтеск'є – французький правознавець, просвітник, один із засновників новітньої політичної науки. У своїх працях Персидські листи, роздуми про причини величі римлян і їх занепаду, про дух законів, він наголошує, що головне завдання держави – забезпечити людині політичні свободи, можливість робити все, дозволене законами, і не робити того, що законами заборонено, бо тоді такої свободи не буде ні для кого. І громадянські свободи, спокій духу, відчуття громадянської безпеки, запобігання необґрунтованим приватним і публічним звинуваченням індивіда, гуманне кримінальне законодавство, неухильне дотримання правил судочинства, недопущення деспотизму і зловживань з боку посадових осіб, суворе дотримання законів і непорушний режим законності. Монтеск'є стверджував, що таке забезпечення політичних і громадянських свобод можливе лише за існування в державі незалежних одна від одної гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової. Саме незалежність, а не розподіл функцій між ними, ставив Монтеск'є на перше місце, розуміючи, однак, що реально в політичному житті може йтися лише про незалежність суду. Монтеск'є блискуче обґрунтував механізм забезпечення прав і свобод людини і громадянина, водночас він доводив, що скасування привілеїв панів, духовенства, дворянства, міщан призведе до деспотичної народної держави. Значний внесок в політичну науку нового часу було зроблено Жан-Жаком Руссо, Гегелем, Кантом. Ідеї зазначених мислителів, зокрема щодо сутності владних відносин, концепції розподілу влади, теорії суспільного договору, ідеологічних основ розвитку суспільства та інші. Отже, авторитарна, ліберальна і радикально-демократична парадигми влади стали загальною концептуальною основою процесу європейської та світової модернізації. Значну частину ключових пунктів цих вчень було безпосередньо використано у різні часи і різною мірою в конституційній практиці XVIII-XIX століть.